І так, вітаю вас. І знову фізика на пальцях. На пальцях Соболенка. Про що ми сьогодні з вами поговоримо? А поговоримо про агрегатні стани. І так, перше питання. Скільки агрегатних станів ми знаємо? Ну, зазвичай на стереотипі називають три, забуваючи плазму. Плазму напишемо ось тут. Плазму чому забувають? Тому що так в повсякденному житті, в наших, е, за наших нормальних умов такого агрегатного стану ми не спостерігаємо, але вона є, наприклад, на поверхні Сонця. Тому от взагалі говорити про неї не можна. Тепер про три агрегатних стани, які зазвичай от, люди, учні згадують. Почнемо з вами. Ось тут буде твердий стан, рідкий і газоподібний. Ну, е, ми вже зрозуміли, що плазма окремо. Значить, які відбуваються переходи між цими агрегатними станами? Я думаю, що всі знають, що речовина може переходити з твердого в рідкий стан. Як це називається? Плавлення. Може переходити назад з рідкого в твердий. Це називається кристалізація. З рідкого в газ може переходити пароутворення. І навпаки, з газу в рідкий, це називається конденсація. Значить, і так, ми маємо ось такі переходи. Типові, я думаю, що більшість з вас про це знає. Їх називають ще фазовими переходами.
Ну,
Про переходи, які абсолютно більшість людей е, знайомі, ми поговорили. З твердого в рідкий маємо плавлення, назад кристалізація. З рідкого в газ це у нас що? Пароутворення і назад конденсація. А питання, а ось такий перехід з твердого зразу в газоподібний, минуючи рідкий, є? Багато хто про нього забуває, а він є. І називається він сублімація. Сублімація.
Наприклад, от таблетка нафталіну чи якоїсь подібної речовини, якою хочуть е, прибрати міль з вашої шафи, кладуть таблетку в твердому стані, і вона перетворюється в газ, який потім міль, яка ваші речі хоче з'їсти, прибирають. Ну, якщо у нас є перехід з твердого в газ, то, очевидно, може бути зворотній перехід. Він має назву десублімація. Десублімація. Це явище ми з вами невдовзі побачимо, коли прийде зима. Намерзання льоду на склі вашого вікна – це і є десублімація, коли водяна пара, яка є в газоподібному стані, відразу появляється у вас на склі у вигляді льоду у твердому, відповідно, стані. Ось такі фазові переходи ми з вами маємо у природі.